Всіх вітаю на привозі. Сьогодні 29 липня. Дивіться, і на привозі зразу вас зустрічає. Це я з привозної вулиці зайшла, по 45 сливу продають, бачите? А по чому у вас качани? 20. І 45 слива. От прямо напроти вхід, ну, з нового привозу мається на увазі. А звідки слива, не знаєте? Сладка. Овідіопольський район? Ага, Одеська область.
А откуда? Я не знаю.
<laughs> Ясно.
Я украинский еле-еле понимаю.
Ясно. А гляньте, а качани великі у вас сьогодні якісь прям дуже, по 20 гривень.
Все равно мы должны украинский размовлять, но
Ну нічого, ні, ну розумієте ж, все одно щось. Ці сказали, що слива вчора була дорожча, по 50, сьогодні по 45. Хочу показати, що є на привозі контрольні ваги. Кому треба, тут на куту цього критого ринку. Гляньте, яка в неї крупна черешня по 350. Тут кукуруза також 20-25, 20 коштують баклажани і 60 такий кольоровий перець. Перець і по 50 помідори. Помідори в цьому році, мені здається, що нормальні ціни. А от кукуруза, бачите, які коливання. Бувало якось і по 15. Так, ну от огірочки по 40. Так, і там помідорчики люди обирають. Там по 60. Я думала, може там дешевше, ні. Ці такі, як витягнуті, як сливкою по 50, а там по 60 кругленькі. Це я ось старий базар, критий, саме критий оцей базар, іду в середній ряд. Їх тут два, я йду, від мене праворуч написано старий базар. По 20 кукурузка. Гарненько. О, є по 10, дивіться. По 35 морква. І, як завжди, часник – це таємниця. Скільки коштує часник? 120 гривень. Гляньте, нормальна ціна. Якось то дорожче він коштує, то дешевше. Також коливання цін на часник. Великі пучки зелені по 15, саме великі. По 15, по 50 ось така диня. І як обрізана. А гляньте, а вся така біленька, по 20 гривень. Пообрізали її. Ну, виглядає непогано. По 60 ось такий баклажан. Може, в нього якась є назва, я не знаю. Такий, як рябий, скажімо. По 130 великі гарні перці. І ось такі перці довгі, як угорські вони, капі по-різному, да, називаються, 140. І ось такий жовтий перець 60. Кольоровий також 60. Тут диня 60 і кавуни по 20. По 150 лимони, по 50 груша. Маяки, огірки 40 і лохина 180.
Юлечка, что-то забрать за это? Три забрать.
Так, по 50 там абрикоси закінчуються, просто люди працюють, не хочу заважати. По 20 капусточка, от картопля. Я минулого разу неправильно сказала, це буряк по 30, 40 морква, 25 така біла картопля, рожева 25, є навіть по 10 картопля мілка, по 20 картопля. Є по 10 кукуруза також і по 30 огірочки, по 40. Он, гляньте, перці які, такі трішки, ну, нормальні. По 35 кабачки, по 20, по 20. Я сьогодні повільніше роблю огляд, люди кажуть, що вони не встигають за мною дивитись. Ой, які гарні перці по 100 гривень. Я не знаю, як вони називаються, ось такі помаранчеві, яскраві. Також часник. Одна штука можете за 10 купити, а так 200 кілограм. Цибулька 20, 50, ось така фіолетова цибуля, і по 35 капуста. Є також капуста цвітна по 60, по 35. Ну, тут така, як повтори скрізь ідуть ціни. Ой, там так викладають також гарно ось цю кукурудзу. Ага, поки ціна 25, ось тут кукурудзу викладають. 20. Так, це я вже як туди йду, на новощіпний ряд, виходить. По 15 ось тут кукурудза, по 40 огірочки. Ну, десь більш-менш ціни однакові, да, на критому ринку. По 60 помідор, по 30 є, по 60, по 75 і рибка. Якщо ціни є, то покажемо. Купуйте рибку. Так, рибка, рибка. Ну, тут написана ціна за 100 грам. Тортик ось такий гарний. Доброго дня. 200 гривень, 200 гривень. Сушену хочу глянути рибку. Тарань. Так, а це що, вони за штучку, мабуть? Ні, 100 грам, 150, 150. Ну да, ціна все за 100 грам написано. Ні, дякую. 150. Бички. Далі по 30 огірочки тут, по 25 картопелька і по 30 ось такі сині, да? По 20 є сині також. Далі по 10 є картопелька і морква, да? Це такі мілкі, як. І по 20, бачите, кавуни по 20 скрізь. Ваші помідорчики. А це мікада? Це мікадо. Ну от дивіться, чому люди кажуть, що це не мікадо? Це ж мікадо. От домашні помідори дівчина продає. Ось в цьому ряду, де домашні продають, 70 гривень. Виглядають шикарно. Рожеві, помаранчеві, 70 гривень за кілограм. А персики по чому ви допродаєте?
По 100, да, такі також гарні, на домашні схожі. А диня? 50. Оце домашнє тут все. Бачите, які гарні, дуже красиві помідори, дуже. <laughs> Дівчина зараз мені роз'яснювала, що це все-таки мікадо, вона в неї плоскі, а не круглі, і це мікадо. Це ось ці ряди зі своїм отут люди стоять, де сувеніри я вам показувала. І так, оцей середній ряд зараз подивимось. Каркаде тут возять, холодний. Хлопець возить такий молодий. Дивіться, по 200 гривень лохина. Лохина солодка написано. А тут все лохина, да, в цих рядах. І персик, на персик немає ціни, а отут лохина, лохина.
Дайте мне покой, мне так жарко сейчас. Если я беру и высыпаю сюда. Ну.
80 гривень, дивіться, солодкий абрикос, так багато навезли. О, по 50, чорнослив, супер. І вкусняшка ось така, малина, 150. Слухайте, малина така класна, по 150, по 20, качани скрізь по 20 сьогодні, одна ціна. Ну, також схожі ж на мікадо, домашні написано, 70 гривень, 50, 200, чорнослив знову 50, 200 і 100 персик. Є по 50, до речі, ось тут на кутовій точці, бачите, 50 гривень. Персик більш мілкий. Так, і з цієї сторони йдемо 180. Це якби я по тій стороні пройшла, зараз уже по цій. Також 80, ось такий абрикос, слива 50, 60 помідори, 70, ще яблуки треба сьогодні показати. По 40 такі помідорчики. По 50, ой, огірочки класні, слухайте, які прямо такі, я люблю тверденькі. Далі по 50, багато різної дині, і є по 30, я бачу. По 30, по 20, по 30. Так. Далі по 120 ось оцей перець. Може, я не права, от я його капі називаю. По 130, отакий величезний. По 70 жовті помідори, по 70 рожеві помідори, назвемо їх так. По 70 перець, по 50. О, яблука бачу, так, яблука. Тут, ой, виноград уже по 50. І перець, ой, і персики по 50. Дивіться, білий налив по 50 гривень. Ой, такий перець прям яскравий. Виноград турецький, пояснили мені, 50 гривень. Наш спочатку буде білий, а потім уже буде такий темний. Сливу можна он взяти по 30, по 50 і по 30 також, по 40. Так, і зараз ще туди пройду, як в сторону новощіпного ряду.
Купите нож, щоб я таки за вас не переживав. Так, і тут ось я вам показувала, що продають, ну, різноманітні такі речі, недорогі. І з цієї сторони показую ціни. Кавун 20, диня 50. О, це персик гарний, величезний, немає ціни. Зараз глянемо. Там я бачу білий налив 50. І з цієї сторони також перці по 60, помідорки по 45. Так, я показую там, де ціни є. 180 тут, бачите, лохина. І отака динька 50. Кавунчики по 15, до речі. О, бачите. Так, кавуни по 15. Оце я вперше бачу, мабуть, із-за того, що мілкі. Ой, такі класні по 20, оці довгі. І така картопелька по 15, цибулька по 20, по 40. Отут, до речі, також динька. Ой, а що це таке за часник по 60? На цій кутовій точці по 60 часник, по 45, дивіться, також чорнослив, по 25 моркву люди вибирають. Ага, по 20 бурячок, по 55 помідорчики і по 65 помідорчики. Так, і я сьогодні такий лайтовий випуск зробила по овочам. Мені хтось написав, там нам дорогу рибу не показуйте, воно нам не треба. <laughs> Спробую так показати чисто овочі, по чому коштують, і фрукти, і ягоди. З цієї сторони зараз ще хочу запитати, які ціни зараз на віники, і також вам розкажу. Тут продають віники, хендмей, такі дощечки всі з натурального дерева, хто не знає. Також дощечки от покажу, де є цінники, і запитаю, скільки коштують. Також тут продають свічки на цій точці, ось такі свічки натуральні, бачите, по 3 гривні різні кольори, по гривні є, по 2, по 2,50, по 3,50, по 7. І далі ось віск 5 гривень, 3,50, 2,50 і гривня 50. Такі маленькі три види віників по 100, неважливо, розмір трішки більший, ось оці всі від маленьких до таких середніх по 100. А далі ось оці середні йдуть по 130 гривень. Ну, от звичайні віники, натуральні. Тут точка така кутова, я показувала, вони продають клійонку, ось оці рушники мені пляжні у них сподобались. І у них тут текстиль, навіть подушки продають. О, наприклад, клійонка, бачите, ширина 140, 150 гривень, 150, різноманітна клійонка. За метр мається на увазі. Ось така 60 ширина, 200 гривень, це як оця самоклейка. І по 200 гривень ось така ширина 80 і 60 також тут скільки? 200 гривень. І такі рушнички тут продають. Є пледи по 400, такий рушник 250, 300, 300. І ось, гляньте, з якорем так 5 550 гривень. Також є подушки.
По 500, по 700 і по 350. А взагалі люди на цій точці он купують весь час щось. Вона така як ходова. По 30 гривень такий рушничок, по 40. І ось як покривало, дивіться, 1,5 метри, 450 є, 250, якось відрізняється. Є по 10 гривень, звичайно, ось такий рушничок, по 150. Так, і двохспалка, таке покривало, пухнасте 300, а є отаке за 250. І ось 150 на 200, плед 350 гривень. Такі, як круглі, кому подобаються, на пляж, по 300 гривень. І це як більш така підстілка, більш міцна, з гусем. Ось ця підстілка 350 гривень. Все, на цьому я свій огляд з привозу буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Оце я виходжу сюди прямо на зупинку третього трамвая. Третього, 10-го, 11-го. Ось такий новенький. Це називається новощіпний ряд. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі.
Такой критерий.